Допоможіть нам розібратися у ситуації сирійській та і яким чином це, по-перше, видозмінює регіон і яким чином впливає на геополітичні процеси, якщо впливає.
Ну, станом на сьогодні, якщо ми говоримо про цю операцію, це гра в першу чергу Туреччини на послаблені позиції Ірану та Росії, тому що ви правильно зауважили, що гаряча фаза війни закінчилася, але тут можна згадати так званий Астанінський процес і консультації, які йшли з різними групами опонентів сирійської влади. А наступний крок – це трансформація політичного режиму. І станом на сьогодні є декілька потужних сил, які грають на території Туреччини. Ой, Сирії, перепрошую. Перше, це, звісно, Туреччина, яка контролює Ідліб і територію, населену сирійськими туркоманами. Ну, це туркомовна частина населення, там вони створили щось на зразок такої собі ДНР. Це щоб було зрозуміло для українського глядача. А є сирійський Курдистан, де є декілька політичних сил, але вони спромоглися домовитися між собою, і це, ну, де-факто ще одна автономія, яка функціонує в режимі самостійної держави. Ну, до речі, на території сирійського Курдистану є американські війська, як і російські, до речі. Це є на півдні провінції Хомс, там невеликий анклав, але він, в принципі, працює в режимі нормальної автономії, він співпрацює з урядом. І багато інших угруповань, вони пішли на політичний компроміс з Асадом. Це означає, вони склали зброю і отримали місця, скажімо так, в локальних адміністраціях місцевих. Станом на сьогодні іранський складник, він послаблений, тому що Іран використовував не лише корпус стражі Ісламської революції, але в тому числі і Хезболу ліванську. Ну, ми знаємо, що в Лівані є війна між Ізраїлем та Хезболою, відповідно, бійці Хезболи повернулися значною мірою в Ліван. Російська Федерація, вона не оновлювала, докладніше, не додавала військового контингенту, але при тому, якщо говорити базовий розклад щодо політичного, можливо, політичної трансформації, то ключовими гравцями були все ж таки, окрім сирійського уряду, звісно, що Іран та Російська Федерація. І Туреччина використала момент задля того, щоб почати операцію, вирішити одразу два завдання, докладніше три завдання. Перше, це контроль достатньо великої площі, тому що їх задача було місто Алеппо і не більше. Тому що коли, скажімо так, ісламісти пішли далі, ну це, в принципі, вже для Анкари було нормально, але це не обов'язково. Друга частина, що, звісно, буде опір зі сторони урядових сил. Це означає, що угруповання ісламістів, яке не зовсім контролюється Анкарою, воно буде послаблено. А третє завдання – це ліквідація курдського анклаву на півночі від міста Алеппо, що вже зроблено. Ну і зрештою, четверте – це вже політичний хід, це розмови про політичне врегулювання, тому що для Туреччини немає завдання повалення режиму Асада, є завдання переформатування влади в Сирії, де Туреччина мала б, ну скажімо так, де голос Туреччини мав би більшу вагу. Ну, відповідно, станом на сьогодні так ідуть бойові дії, причому всі учасники, вони спробують закликати до міру. Але ми маємо вже перші результати – це удар по політичному престижу Ірану та Росії в регіоні, тому що вони не спромоглися забезпечити швидку підтримку своєму союзнику. Це дуже важливо на Близькому Сході, можливість діяти швидко. А з іншої сторони, тут дуже цікава також активність саме іранської сторони, тому що ми знаємо, що є вже зустріч по лінії Росія-Іран, але перед тим, за день до того, міністр закордонних справ Ірану з неоголошеним візитом прибув до Туреччини, тому що на території Сирії Іран та Росія, вона начебто і союзники, але начебто і конкуренти, так же само, як і з Туреччиною. Тому це спроба знайти якусь модальність для подальших переговорів. Ну і станом на сьогодні, якщо протурецькі сили будуть контролювати Алеппо, то, звісно, вони є ключовим гравцем або ключовим партнером за цими можливими переговорами. А курди, ну, фактично випадають зі схеми. Інші угруповання, які прийнято називати опозицією в Сирії, також.
За цю частину подякували, Ігор, і про ще одну точку напруги на мапі з вами хочеться поговорити. Інформації зараз про це додамо і будемо обговорювати. Триває протистояння протестувальників і силовиків у Тбілісі. Цієї ночі спецпризначенці знову застосовували водомети та сльозогінний газ. Мітингарів продовжують затримувати на загал на вулиці, хапають усіх підряд, застосовуючи фізичну силу. Демонстранти на дії поліції та спецпризначенців відповідають піротехнікою. У МВС Грузії повідомляють, що найменше трьом учасникам протестів загрожують кримінальні терміни до 7 років. Їх звинувачують у нападі на співробітників поліції та підпалі. Нагадаємо, рішення грузинського уряду відмовитися від перемовин про вступ Грузії до ЄС призвело до численних акцій протесту. Вони стають дедалі масштабнішими та запеклішими. Ну і тим часом Сполучені Штати призупинили стратегічне партнерство із Грузією після рішення грузинської мрії призупинити процес вступу країни до ЄС. Чіткої відповіді щодо запровадження санкцій на поки Не дали, проте в Білому домі натякнули, якщо буде потрібно, рішення зможуть прийняти швидко. У Держдепартаменті США також заявили, що стурбовані кроками грузинської влади звернути зі шляху до більшої інтеграції з Європою. Напередодні про запровадження санкцій проти організаторів розгону мітингів у Грузії заявили і країни Балтії. Ігор, ми хочемо запитати вас, значить, про те, яким чином ви оцінюєте ситуацію у цьому регіоні, на цій точці, на мапі, яким чином вона може впливати, знову ж таки, прямо чи опосередковано на українське питання.
Ну, давайте так. Якщо ми беремо Грузію, то там станом на сьогодні є точка перетину інтересів одразу до кількох країн. Перше, це, звісно, Російська Федерація, яка докладала неабиякі зусиль для створення підґрунтя фактично свого посилення в регіоні. Для Росії це важливо, тому що в такому разі вона контролює ключові логістичні шляхи по вуглеводородах з Азербайджану до Туреччини, контролює майбутній транзит також вуглеводородів, а при реалізації майбутніх проєктів це по дну Каспійського моря, це Казахстан, Азербайджан, Туреччина, Узбекистан, Азербайджан, Туреччина. Це контроль, поширення контролю при створенні цієї логістичного ланцюжка північ-південь за участю Індії та Ірану. А це інтерес Туреччини, звісно, яка хоче підсилюватися в регіоні, вона достатньо потужно підсилилась, до речі. А це інтерес Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу, які, ну, де-факто свою присутність суттєво зменшили в регіоні. І це, до речі, інтерес Китаю, який також входить і в Грузію, і у Вірменію. На цьому тлі, от якщо в Сирії Туреччина, скажімо так, взяла ініціативу, щоб підсилити свої позиції, то в Грузії, ну, станом на сьогодні це все ж таки Росія. Це не означає, що грузинська мрія там цілком проросійська партія, а зовсім ні, але, ну, дуже простий факт. Якщо ми беремо інфраструктуру впливу, то, ну, є декілька російських фондів, там фонд Горчакова, Россотрудничество, програма приграничного сотрудничества Козака тощо. І от якщо ми беремо лише тільки фонд «Русский мир», це саме культурна, так звана дипломатія, культурно-інформаційна, у їх є таке поняття, як партнерська організація, хто отримує від них гроші. І за останні 5 років чисельність таких партнерських організацій за різними підрахунками, тому що точна статистика закрита, виросла або в 3, або в 4,5 рази.
От міркуйте самі. І грузинські процеси для нас дуже важливі з точки зору аналізу саме логіки того, як діє Росія, тому що, на превеликий жаль, після або заморозки, або закінчення війни такі алгоритми можуть примінятися, в тому числі вживатися і в Україні. Тому це дуже важлива точка, щоб слідкувати за нею. З точки зору перспектив, ну поки що до 14 числа, в принципі, опоненти грузинської мрії мають і легальне, скажімо так, перевагу з точки зору легальності і легітимності після того, як президентка Грузії виступила на їх стороні, але після 14 числа, коли буде проведено голосування, це вже під питання. І ключовий процес, за чим варто слідкувати, це процеси внутрі самої грузинської мрії, тому що хочу нагадати, що це не монолітна партія, а це де-факто коаліція декількох партій. І частина з цих партій, вона вже відкололася раніше від грузинської мрії, і там є і як проєвропейські, так і проросійські сили. Тому треба також слідкувати, наскільки оця коаліція, вона буде залишатися коаліцією.
Ігор, якщо підсумовуючи, поміркувати процеси, котрі відбуваються от у Сирії і у Грузії, вони послаблюють чи підсилюють Ерефію в конкретному моменті? І стратегічно?
Ну, не можна так сказати однозначно. Тобто, з точки зору Сирії, це, звісно, може бути підсиленням Туреччини, це певним послабленням позиції Росії в регіоні на Близькому Сході. Якщо в Грузії Росія буде успішна, тут питання не лише протестів в Тбілісі. Тут я хочу нагадати, пам'ятаєте, протести в Абхазії? От, і дуже цікаві тези, які з'явилися, що з точки зору, коли і там, і там є комфортна для Росії влада, то можна почати процес реінтеграції території. Ну, так званий Мінський процес, дуже довгий. Це не означає, що повернення Абхазії як частини Грузії миттєво. Але питання, що соціологія по Грузії, вона також достатньо цікава, тому що декілька років тому почали ставити питання, що для вас важливіше вступ в Європу чи повернення території, ну от друга частина набирає все більше і більше прихильників. І якщо умовна грузинська мрія чи хтось інший, а домовившись з Росією, спробує реалізувати саме такий алгоритм, ну в такому разі так, Грузія, вона потрапляє достатньо так міцно в обійми політичної Російської Федерації.
Спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість бути при діалозі. Ігор ТИШКЕВИЧ, політичний аналітик, був з нами на живому зв'язкові.